Привіт! Сьогодні розберемо кілька базових понять для оцінки акцій компанії. Поговоримо, що таке Market Capitalization, чим відрізняється Revenue від Earnings, що таке P/E ratio та EPS. В кінці порівняємо кілька схожих компаній та спробуємо розібратись, яка з них виглядає краще за цими показниками. Поки тисни лайк та підписуйся на мій канал, і ми починаємо. Почнемо з базових речей, які нам знадобляться далі для обрахунку більш складних. Отже, Market Capitalization. Це ринкова капіталізація компанії, яка рахується за формулою кількість всіх акцій компанії помножити на їх ціну в даний момент. За капіталізацією компанії діляться на large cap, це від 10 мільярдів і більше, middle cap від 2 до 10 мільярдів та small cap від 300 мільйонів до 2 мільярдів. Для прикладу маємо компанію Nvidia. У Nvidia зараз приблизно 24,5 мільярди акцій, і вартість акції на даний момент приблизно 106 доларів. Отже, беремо 24,5 мільярда та множимо на 106 доларів. В результаті маємо капіталізацію близько 2,5 трильйонів доларів. Взагалі, Nvidia за капіталізацією зараз займає третє місце серед всіх компаній у світі і поступається лише Microsoft та Apple. Revenue – це виручка компанії, тобто всі гроші, які компанія отримала, продаючи свій продукт чи надаючи якісь послуги. І знову ж візьмемо Nvidia для прикладу, у неї revenue за останні 12 місяців складає майже 80 мільярдів доларів. Earnings, або Net Income, або ж Profit. Це все, що залишається від revenue після того, коли ми віднімемо витрати компанії. В принципі, чистий дохід – це те, заради чого компанії і працюють. Маючи значення revenue та earnings, можна порахувати маржу компанії. Це відсоткове співвідношення чистого прибутку до виручки. І чим більша маржа, тим краще себе компанія почуває при будь-яких змінах та кризах. Компанія з маленькою маржею витрачає майже всі зароблені гроші, тому якщо в неї будуть якісь фінансові труднощі, їй буде важко з ними справитися без залучення кредитних коштів. Тепер переходимо до більш складних речей і маємо Price to Earnings або P/E ratio.
З назви не важко зрозуміти, що це відношення ціни компанії, тобто її ринкової капіталізації, до чистого доходу компанії. У Nvidia чистий прибуток за останні 12 місяців склав приблизно 42 мільярди доларів. Беремо її капіталізацію і ділимо на чистий прибуток. У нас виходить показник 60. Про P/E ratio можна думати як про показник в роках, за скільки часу компанія себе окупить, якщо вона буде продовжувати приносити такий ж дохід, як і зараз. І чим це число менше, тим краще, тобто на ту ж саму витрачену суму грошей ви отримаєте більше умовного прибутку. Але не треба дивитись на цей показник як щось абсолютне. Він є дуже відносним значенням і більше підходить для порівняння плюс-мінус схожих компаній, які працюють в одному і тому ж секторі економіки. Тобто, наприклад, порівнювати Nvidia з показником 60 та Coca-Cola, у якої показник 27, немає сенсу. Тому що середній показник по індустрії напівпровідників 72, а середній показник по індустрії напоїв 23. І тоді виходить, що відносно індустрії Nvidia є недооціненою компанією, а Coca-Cola навпаки переоцінена. EPS або Earnings per share – це чистий дохід мінус привілейовані дивіденди, поділений на кількість акцій компанії. Візьмемо, наприклад, компанію Coca-Cola з чистим доходом 10,5 мільярдів та поділимо його на кількість акцій. Будемо мати приблизно 2 долари 47 центів доходу на акцію. EPS зручно використовувати для оцінки прибутку компанії. Тепер будемо порівнювати дві компанії Nvidia та AMD. Показники по Nvidia у нас вже заповнені, а для того, аби заповнити показники по AMD, нам потрібні два сайти. Перший – це TradingView. Тут в полі для пошуку вводимо AMD, вибираємо перший пункт, це торги AMD на американській біржі NASDAQ, і дивимося, що у нас є. Маємо ціну 128 доларів 67 центів, заповнюємо її 128,67. Тепер нам треба знайти кількість акцій. Для того скролимо далі вниз, знаходимо Key Stats, і тут є пункт Shares Float. Маємо 1 мільярд 610 мільйонів акцій. Насправді їх трохи більше, тут заокруглена сума. Вводимо 1 мільярд 610 мільйонів. Маємо ринкову капіталізацію приблизно 207 мільярдів доларів. Тепер нам треба знайти revenue. Для цього відкриваємо вже Yahoo, вводимо AMD пошуку.
І скролимо до закладки Financial Highlights. Тут знаходимо пункт Revenue. Позначка TTM, це 12 Trailing Months, означає, що вказане revenue за останні 12 місяців, тобто не рік фінансовий, а власне останні 12 місяців. Маємо 23 мільярди 280 мільйонів. Вносимо дані в нашу табличку. І нам залишилось знайти Net Income. Повертаємось сюди ж на сайт Yahoo і бачимо, що Net Income у AMD 1 мільярд 350 мільйонів. Переносимо дані до нас. І тепер у нас є повністю заповнені дані по двом компаніям. Почнемо з того, що подивимось на різницю у маржі. У Nvidia це більше 53%, у AMD це майже 6%, і це вже такий перший дзвіночок, який нам говорить про дохідність компанії. AMD отримує значно менший чистий прибуток на вкладені зусилля, ніж Nvidia. Далі дивимось Price to Earnings. І у Nvidia він 60, у AMD, як бачите, 153. Як я казав раніше, середній показник по індустрії 72, тобто Nvidia до нього значно ближче знаходиться, ніж AMD. Так само earnings per share у Nvidia $1.73, у AMD лише 84 центи, тобто, в принципі, в два рази менший дохід на акцію при вищій ціні за акцію. І по цьому вже можна зробити висновок, які акції в даний момент купувати вигідніше. Але все ж ці всі показники варто аналізувати в комплексі і поєднувати їх з новинами, можливо, якимось планами компанії на майбутнє для того, аби не пропустити якісь важливі апдейти. Скажімо, зараз AMD може вкладати гроші у свій розвиток, тому, власне, чистий прибуток у них менший. І ці вкладення можуть дати суттєвий приріст в майбутньому, і ціна може вистрелити і зрости. Тому не варто покладатися лише на кілька показників, а аналізувати компанію в цілому. Тепер порівняємо Coca-Cola і Pepsi. Отже, шукаємо спочатку Coca-Cola. Ціна 68 доларів 46 центів, кількість акцій 4 мільярди 280 мільйонів. Revenue Coca-Cola 46 мільярдів 460 мільйонів та чистий прибуток 10 мільярдів 650 мільйонів.
Маємо маржу майже 23%, що є досить непогано. Price to earning ratio 27 і earnings per share 2 долари 49 центів. Тепер заповнюємо ті ж дані для Pepsi. Ціна 171 долар 79 центів, кількість акцій 1 мільярд 370 мільйонів. Revenue у Pepsi 92 мільярди, а net income 9 мільярдів 520 мільйонів. І тепер можемо порівняти результати. Маржа у Coca-Cola в два рази більша, ніж маржа у Pepsi, але чистий дохід майже однаковий. У Coca-Cola це 10,5 мільярдів, а у Pepsi 9,5 мільярдів. При цьому показник Price to Earning у Pepsi є кращим, і він є ближче до середнього по індустрії, який є 23. Earnings per share у Pepsi більший, але при цьому і ціна самої акції є вищою. Капіталізація обох компаній є близькою, і, як я вже казав раніше, насправді, базуючись лише на цих показниках, досить важко вибрати між двома компаніями, оскільки в них доволі гарні результати. Тому я б порівнював ще якісь додаткові речі, як, наприклад, виплату дивідендів і ріст дивідендів. Більше інформації про інвестиції у моєму телеграм-каналі за посиланням в профілі. Дякую тобі, що додивився це відео до кінця, і нехай складний відсоток буде на твоєму боці.